На стадіоні «Авангард» у Рівному зустрілися команди з різних полюсів турнірної таблиці УПЛ. «Верес», який бореться за виживання, і «Кривбас», один з претендентів на медалі чемпіонату. Попри стартові розклади сил, саме рівняни створили перший реальний момент відкрити рахунок у матчі. На другій хвилині Дмитро Шастал виходив сам на сам з голкіпером криворіжців, однак не зміг завдати вивіреного удару, і м'яч пролетів достатньо далеко від стійки. Ще одну хорошу нагоду змарнував Дахновський, який скористався помилкою захисника гостей, але не зміг поцілити у площину воріт. А вже невдовзі Кривбас міг виходити вперед, але ніхто з атакувальних гравців криворіжців не зміг переправити м'яч у ворота після скидання головою Кузика. У компенсований до першого тайму час стався один з ключових епізодів матчу. Нападник рівнян Мрвальєвич ліктем відмахнувся від гравця Кривбасу. Арбітр спочатку показав чорногорцю жовту картку за цей фол, але після перегляду відеоповтору змінив своє рішення і вилучив з поля футболіста Вереса.
Та, звичайно, вилучення завжди впливає на гру, особливо з сильним суперником. І ми, на жаль, мали сьогодні вилучення. І ми розуміли, насправді, що нам десь потрібно потерпіти.
На початку другого тайму гості повели в рахунку. Захисник Вереса Кучеренко зрізав м'яч у власні ворота після прострілу Дібанго з лівого флангу. Кривбас створив кілька чудових нагод подвоїти перевагу, але і рівняни, перебуваючи в меншості, створили момент. Курко ударом головою замикав навіс зі штрафного, але пробив дещо вище. Під кінець гри криворіжці забили вдруге. Луньов скористався помилкою голкіпера рівнян Паста, який послизнувся, намагаючись вийти на перехоплення, і пробив у незахищені ворота.
Певний період часу витримали в тій самій схемі, потім трішки змінили тактичну нашу схему, вже більше ризикували, більше пресингували. І вдячні хлопцям за це, тому що грали до кінця, хотіли врятувати гру. Ну, на жаль, пропустили.
Наставник Кривбаса Юрій Вернидуб подякував своїм підопічним і зробив комплімент рівнянам, з якими, за його словами, всім командам грати непросто, особливо на місцевому «Авангарді».
Я розумів, що буде гра дуже непроста, тим більше перед цим вони зіграли в нічию з «Динамо» Києвом, тут 1-1. Тому ми налаштовувалися і готувалися конкретно до цієї гри. Після того епізоду, як ваш нападник, він сам це зробив, взяв, відмахнувся і вдарив в лице нашого захисника. Воно було видно, що там чиста червона картка.
Після цієї поразки Верес залишився на 14-му місці турнірної таблиці, лише на 2 очки випереджаючи Минай, який йде останнім. Кривбас тим часом другий, маючи стільки ж очок, як чинний чемпіон донецький «Шахтар». Вже цієї суботи Верес вдома прийматиме конкурента у боротьбі за виживання київську «Оболонь». Микола Брижицький, випуск новин.